За останній час загинули дорогі серцю мого люди, і я не міг не написати, дякуючи за те, що вони зробили для всіх нас, для України. Я хотів написати пісню, щоб почтити пам'ять героїв, але слово десь в горлі зависло від того, що цей світ накоїв.
Я хотів написати пісню, щоб почтити пам'ять героїв, але слово десь в горлі зависло від того, що цей світ накоїв. За життя молодих, красивих, за дітей, стариків невинних, за всіх тих, хто згорів так швидко і невчасно всіх нас покинув. ЛЮБІТЬ УКРАЇНУ, їжте кашу, мамо, любіть. Хотіли жити, але в неволі ніяк не прожить. Земним шляхом безсмертя неба вони перейшли. Серця героїв нам вогник раю в цей світ принесли, несли. І без вас все так рветься серце, за життя жертва правди треба. Без кінця криком болі рветься до героїв землі і неба, і неба. Ви же там у своїх просторах біля Бога про нас згадайте і небесним безсмертним оком захищайте і направляйте. ЛЮБІТЬ УКРАЇНУ, їжте кашу, мамо, любіть. Хотіли жити, але в неволі ніяк не прожить. Земним шляхом безсмертя неба вони перейшли. Серця героїв нам вогник раю в цей світ принесли, несли. І
Подписчики, главное помнить, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну. Любіть.
Все, що було, все буде знову. В колі мрії стремлінь життєвих нам приносить нових героїв, але старих забуть не можна. ЛЮБІТЬ УКРАЇНУ, їжте кашу, мамо, любіть. Хотіли жити, але в неволі ніяк не прожить. Земним шляхом безсмертя неба вони перейшли. Серця героїв нам вогник раю в цей світ принесли, несли. І
В полоні от я прям кожен день молився, молився за сім'ю, за хлопців з колективу, так як у нас з колективом дуже дружні стосунки. Ми реально, це моя друга сім'я, оце є рідна сім'я, рідні, Спортовія і Азов. Все, от три сім'ї в мене є, яких я не можу ніколи зрадити.
І
Земним шляхом в безсмертя неба вони перейшли. Серця героїв нам вогник краю в цей світ принесли.
ЛЮБІТЬ УКРАЇНУ, ЛЮБІТЬ УКРАЇНУ, їжте кашу, маму любіть. Хотіли жити, але неволі ніяк не прожити. Земним шляхом безсмертя неба вони перейшли, серця героїв нам
Ми плавно повертаємо ліворуч.
цей світ принесли.
Як це слово умне таке, просто ви не звертайте увагу, любі підписники, в мене контузія. <laughs> Можна тепер збирати все назад. Головне помніть, щоб не було у вас, любіть маму, їжте кашу і любіть Україну.